Кінець зачарує його. Своїм теплом ми збережемо наших сердець полетимо до небес. У світ добра!
Краса – це музика, і вона врятує світ.
Ваші оплески команді «Музяки» музичного факультету, яка закінчила свій виступ на сьогодні. Ну що ж, нам залишилося переглянути домашнє завдання виконання ще двох команд. А наступною командою, яка покаже нам домашнє завдання, буде Фізматівська шпана.
Доброго дня, мої любі, мої кохані, я вас всіх цілую. Муа-муа-муа. З вами я, Оля Фреймут, і це програма «Ревізор». Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Дрогобичі, де будемо робити ревізію у гуртожитку номер один. І подивимось, як там виживають студенти. Пішли!
Води!
Яка вода? Ти в гуртожитку?
Я що, в пеклі?
Ні, але багато хто путає.
Народ, випустіть мене, я на вісімку не встигаю. Народ, шофер на мене чекати не буде.
Шофер я. Хочу їду, хочу не їду.
Народ, а яка година?
За десять восьма.
О, то зараз прийде вахтерша.
Вахтерша? Пустіть мене!
Ти куди?
Мені зміну здати треба!
Передаєм за проїзд.
А де мої сигарети?
Андрій вчора останню скурив.
Андрій, ти скурив мої сигарети!
Я Василь.
То передай Андрію, щоб він скурив мої сигарети!
А де Микола?
Його вчора два лейтенанта забрали. А з чого то все розпочалося?
Та Русланчик щось там вчора Ірі освічувався. Але не вийшло. Я на телефон зняв, повтикайте.
Відстань від мене, тупий алкаш, тебе не люблю я свалити, що писав. Відстань від мене, сільський лопух, тебе не люблю я свалити щогу, свалити щогу.
Не можу жити я без тебе, мила. Немає сили пити, то коли тебе немає спокій вижив місті, як ми лишилися одні, і тільки твої очі я бачу серед ночі ти. Це одна єдина, яка мені потрібна. У тебе я така худенька, не видно навіть пуза, бо в тебе очі, як верблюди, очі дуже файні. Від твого голосу так ніби я багряпила серед літа, а ноги довгі, як жирафи, я буду жити в тебе в шафі. Що ти пустиш в кімнату, я можу дрова нарубати, я можу просто нарубати з бряга. Взагалі хазяйський хлопець. Ти будеш моя і я буду твоя як форма для мене киса, як два олені серед лісу. Магнітоли, як касета, як унітаз для туалета. Ти будеш зі мною довго жити, і я буду тебе любити.
Відстань від мене, сільський лапух, тебе не люблю я свалити щогу. Відстань від мене, Фіалка, де я шукатиму тобі старий гараж, де спати під гараж,
Йду спати під гараж.
де спати під гараж.
Йду спати під гараж.
Ну що ж, а з вами знову я, ваша кохана Оля Фреймут. Хоч я сі дуже брижу, але я з вами. І, за... І зараз ми з вами попадемо в ще одне цікаве місце, де, власне, проходить випускний блоку К тринадцять. Пішли!
Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И читать, и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
На зоні тихо, недовго ще сидіти. На стінах шарики і на столах квіти. І не насвариться напильник наглядач. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму у полос останній вальс. Танцює зі сльозами стромінець і тільки раз. В капчоці ти почуєш пацаном і перший раз. До ранку не повернешся на зону. Усі наручники сьогодні познімають. Всі зеки плачуть, охорону обіймають. Дивись уважно на погляд цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день останній раз. Одягнеш форму у полос останній вальс, танцюєш зі сльозами стромінець і тільки раз. В капчоці ти почуєш пацаном і перший раз. До ранку не повернешся на зону.
Ну що ж, а ми з вами знаходимося у будинку культури, де, власне, зараз проходить фестиваль команд ка ве ен. І я можу з радістю сказати, що Ревізор рекомендує Фізматівську шпану! Ну що ж, а з вами була я, Оля Фреймут, і Фізматівська шпана. Не ходіть по інших командах, ми вас любимо!
Я на сцену йду, я аж підскакую, бо без того трохи туго соображаю. Коли в зал я дивлюсь, віагнету сію, і в домашці на ту першу сценку витанцюю. Потім розумію, що я трохи туплю, і що зовсім не в тій сценці знову починаю. Знову виживаю, знову чогось чекаю.
Ми всі у залі аплодуємо разом далі, далі знову місця немає, бо хто виступає.
Фізматівська шпана! Фізматівська шпана! Фізматівська шпана! На, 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 на.